Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. У Кривому Розі пройшов третій етап Кубка України з більярду серед юнаків, юніорів і дівчат. Про підсумки турніру наш наступний сюжет. Юнацький турнір з більярду став другим масштабним заходом, котрий за останній час прийняв Кривий Ріг. Турнір видався доволі представницьким. До нашого міста з'їхалися гості з восьми регіонів України. Найбільша кількість спортсменів представляли Дніпропетровську та Кіровоградську області.
Ну, почему именно свободная пирамида, да, на украинском вільна пирамида? Это, скажем так, один из этапов кубков. Это считается, как он проводится для того, чтобы спортсмены были всегда в тонусе. То есть, как бы, скажем, предсоревновательный период проходили. Психологическое становление, э, моральное. Поэтому именно называются этапы Кубков Украины.
Попри юний вік учасників, правила більярду однакові для всіх, тож жодних поблажок досвідчені судді не робили.
Правила загальні для всіх, і тут немає ніяких там е, різниць, що це діти, там хай би маленькі навіть діти. Тобто всі е, спортсмени всі грають, є там певний регламент проведення змагань, кількість зустрічей, які вони повинні одіграти. Е, Це спорт, я все розумію, є возраст, да, є маленькі діти, але якщо прийшли в спорт, треба займатися спортом.
Серед учасників турніру були як досвідчені більярдисти, так і спортсмени, котрі роблять лише перші кроки на спортивному поприщі. Наймолодшому гравцю в день змагань виповнилося сім років.
Я занимаюсь бильярдом, потому что он интересный. В этом виде спорта я хочу э, достичь хороших результатов.
Меня в бильярд привел папа четыре года назад. Ну, вот э, любое соревнование – это какой-то такой маленький шаг э, к вершине. То есть любое соревнование для меня важно, несмотря какого это уровня. Если я приехал на какое-то соревнование, то я должен показать свою лучшую игру.
У напруженій боротьбі визначилися переможці. Це Андрій Тихий з Кіровограда та наші земляки Богдан Рибалко та Віра Меденко. Спортсмени професійного бійцівського клубу «Барс» завершили тижневі збори в Болгарії. По їх завершенні перевірили свої сили на двох міжнародних турнірах. Більше про це далі. Спортсмени професійного бійцівського клубу «Барс» здійснили тріумфальний візит до Болгарії. Криворіжці взяли участь у відкритому чемпіонаті цієї країни з кікбоксингу ВАКО. Тож наші змагалися у відкритому Кубку Європи і ФЕФ зі змішаних єдиноборств за різними версіями. Виступ виявився цілком вдалим. В доробку барсівців дванадцять медалей.
Все ребята очень хорошо отбоксировали также. Все первые места заняли. И в разделе С К один, С К два наша команда заняла первое место, общекомандное место, кубок выиграли.
Я на этих соревнованиях провел четыре боя. Все четыре были довольно сложными, но мне не помешало это занять первое место. Соперники были довольно сложные, все из Болгарии. Я готовился к соревнованиям каждый день по две тренировки, утром и вечером.
Окремо тренери відзначають титульний поєдинок Сергія Шляпцева. В фінальному двобої за звання чемпіона світу за версією ІФ Еф він переміг господаря рингу з Болгарії.
Применил более ударную технику и Убедительно выиграл соперника, ну, так сказать, бор- ну, ч- более борца и занял первое место. Приношу благодарность своему клубу, своим тренерам, что готовили. Хворосту, Губенку, Владимиру Михайловичу Казаку.
Наступний представницький турнір не за горами. Бійці П Б К «Барс» завітають до Сербії, де з двадцять другого по двадцять сьоме жовтня проходитиме чемпіонат світу з кікбоксингу К один.
Хочу его похвалить, оправдал мои надежды. Э, Подготовили мы его очень серьезно. Проходил он сборы, м, проводил. Все достойно было, очень хорошо. Благодарность вынесу э, за поддержку э, нашей команды, за подготовку тоже з- Владимира Михайловича, за наш клуб, за то, что м, они есть. Ну и, конечно, хочу поблагодарить э, его же секунданта Виталия Губенко. Он ездил, сопровождал команду.
Десять золотих медалей. Такий підсумок виступу криворізьких спортсменів на обласних змаганнях з вільної боротьби серед юнаків і дівчат чотирнадцяти-п'ятнадцятирічного віку. Подробиці далі.
У Кривому Розі пройшов чемпіонат області з вільної боротьби серед юнаків і дівчат двохтисячного та дві тисячі першого років народження. Всього на борцівський килим вийшло більше ста найсильніших спортсменів з нашого міста, Дніпропетровська, Нікополя та селища Покровське. Ці змагання стали справжнім тріумфом для криворізьких вільників, зокрема для вихованців ДЮСШ номер два. У скарбничці спортсменів десять золотих медалей. Вони на рахунку Станіслава Луценка, Олександра Бурлаченка, Владислава та Микита Абрамових, Тимофія Польського, Євгена Бекера, Сергія Федорченка, Кирила Чубуна та Романа Підгорного. Крім цього, в активі криворіжців двадцять медалей срібного та бронзового гатунку. Привітав та нагородив призерів змагань президент міської федерації вільної боротьби Валерій Москальченко.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.